Виконуємо номер 288 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть тупокутний трикутник, вершинами якого є точки P, L і K. Виміряйте сторони цього трикутника та знайдіть його периметр. Приступаємо до виконання. Тупокутний трикутник – це трикутник, у якого один кут тупий. Я накресла тупокутний трикутник PLK, у нього тупий кут P. Тепер виміряємо сторони цього трикутника ПК. Вимірюємо довжину сторони, знаходимо ПК. Отримаємо 3 см. Далі виміряємо сторону ЛП. Отримаємо 3,2 см. І сторону ЛК. Отримаємо 5,5 см. Ну, а тепер знайдемо периметр. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Тому PL додамо ЛК і додамо ПК. ЛП і ПЛ – це одне й те саме, 3,2, додамо 5,5 і додамо ПК3. Отримаємо 8,7, да ще 3, 11,7 сантиметрів. І записуємо відповідь 11,7 сантиметрів. Номер 288 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.